Чиновники. Минулого разу ви бачили об'єкти, в яких проживає Аксельрод, Кістіон, Мовчан, Гіренко. Багатьом з вас виникало питання, звідки ж вони взяли кошти, щоб побудувати такі маєтки. І тому ми вирішили сьогоднішню нашу екскурсію почати з відповіді на ці питання.
Нашого кармана.
Правильно, і не тільки з вашого. За моєю спиною знаходиться комунальне підприємство, підпорядковане Вінницькій обласній раді під назвою «Вінниця кіно». Думаю, мало хто з вас навіть здогадувався, що в Вінниці є таке підприємство, що в нас знімають кінофільми. Однак земля, яка знаходиться під цим підприємством, належить не обласній раді, а міській раді. Право на те, щоб користуватися цією землею, орендувати її, продавати, затверджує міська рада з погодженням із обласною. Сьогодні ми вам покажемо, куди ділася ця земля. Тому прошу пройти за мною. Як бачите, масштаби ділянки Вінниці кіно надзвичайно великі. Контраст між будинками ліва і права, справа колосальний. Довожу до вашого відома, що жити тут можуть абсолютно нормальні люди, підприємці, які чесним шляхом заробили кошти, побудували собі ці маєтки. Але чи пропонував вам хтось отримати землю від Вінниці кіно? Коли ми спілкувалися з директором даного підприємства, він нам сказав, що вся ця земля, приблизно гектар, зобов'язала його платити аж півтори тисячі гривень податку на місяць. Тому він вирішив безкоштовно віддати її забудовнику. Один забудовник забудував всю цю територію, а потім вже продавав маєтки. Фактично, потай одній людині було передано величезну ділянку, забудовано і вже за величезні гроші було продані всі маєтки. Тому наголошую, тут живуть абсолютно нормальні люди. Ми дали ряд запитів, щоб дізнатися, чи немає тут чиновника. От. Але сьогодні ми хочемо вам безпосередньо показати, яка то велика територія, ким вона забудовувалась, і щоб ви розуміли, ось цих грошей, цю землю можна було продати, але вони просто віддали її на папері. Як в дійсності було, ми не знаємо. Може хтось заплатив, може, не дай Бог, корупція була в цих всіх справах. Але результат очевидний. В Аксельрода виріс шикарний маєток, в Кістіона виріс шикарний маєток, Мовчана добудовується шикарний маєток. Зараз попрошу вас підійти назад до центрального входу Вінниці кіно, зайдемо на територію серед.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Можете присісти на лавочку. Я думаю, ми всі змогли оцінити об'єми цієї ділянки. Фактично дві третини вже віддано під забудову. Решта готується, на моє переконання. Нагадую вам, що ми точно не знаємо, що хто проживає тут, оскільки сусідів випитати не вдалося. Але мені здається, що як, оскільки це був один забудовник, то тут проживають нормальні підприємці, люди, які працюють, заробляють кошти. Але знаходиться така структура під назвою Вінницька міська рада, якій чомусь вважається, що це є правильним віддавати наше майно без погодження з вами. Якщо комусь цікаво, то сесії проходять за тридцять хвилин максимум і розглядається близько шістдесяти питань. Вони навіть не розглядають їх, вони просто голосують, загальний одобрям. Точно така сесія була вчора, точно така була місяць назад, точно такі були і раніше. Наше завдання з вами зробити так, щоб Вінницький регіон не дав такого хряка і його команду, так як дав Донбаський регіон, що привело до сепаратизму там зараз і, і російської інтервенції віднедавна. Тому максимальною публічністю ми можемо довести не тільки до вінничан, до всієї України, то, що відбувається тут. І щоб ці хлопці трохи притисли свої кишені і не переносили свої методи на всеукраїнський рівень. Бодай.